Євангелія від святого Івана, глава 5. Після того юдейське свято було і до Єрусалиму Ісус відійшов, а в Єрусалимі біля Браму овечої є купальня, Віфеста, по-єврейському, зветься, що мала п'ять ганків. У них лежало багато сліпих, сухих, кривих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушивав воду, і хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу. А був там один чоловік, що тридцять і вісім років був недужим, як Ісус його вгледів, що лежить та, віддаючи, що багато Він часу слабує, говорить до нього. Хочеш бути здоровим? Відповів йому хворий, пане, я не маю людини, щоб вона, як порушено воду, до купальні всадила мене, а коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить. Говорить до нього Ісус, уставай, візьми ложе своє та й ходи. І зараз одужав оцей чоловік і взяв ложе своє, та й ходив. Того ж дня субота була, тому то сказали юдеї вздоровленому, є субота, і не годиться тобі брати ложа свого. А він відповів їм, хто мене вздоровив, той до мене сказав візьми ложе своє та й ходи. А вони запитали його, хто той чоловік, що до тебе сказав, візьми ложе своє та й ходи. Та не знав оздоровлений, хто то він, бо Ісус ухилив світ народу, що був на тім місці. Після того Ісус стрів у храмі його та й промовив до нього Ось видужав ти, не грішиш уже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого. Чоловік же пішов і юдеям звістив, що той, хто здоровив його, то Ісус. І тому почали юдеї переслідувати Ісуса, що таке він вчинив у суботу, а Ісус відповів їм, Отець мій працює аж досі, працюю і я, і тому то юдеї ще більш намагалися вбити його, що не тільки суботу порушував він, але й Бога Отцем своїм звав, тим роблячись Боговірівним. Відповів же Ісус і сказав їм, по правді, по правді, кажу вам, син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить отець. Бо що робить він, те так само й син робить, бо отець любить сина і показує все, що сам робить йому, і покаже йому діла більші від цих. Щоб ви дивувались, бо як мертвих отець воскрешає і оживлює, так і син, кого хоче, оживлює. Бо отець і не судить нікого, а весь суд віддав синові, щоб усі шанували і сина, як шанують Отця. Хто не шанує сина, не шанує Отця, що послав його. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя. По правді, по правді кажу вам, наступає година і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, Оживуть, бо як має отець життя сам у собі, так і синові дав життя мати в самому собі. Він дав йому силу чинити і суд, бо він є людський син. Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують, і повиходять ті, що чинили добро. На Воскресення життя, а котрі злочинили на Воскресення суду, я нічого не можу робити сам від себе. Як я чую, суджу і мій суд справедливий, не шукаю бо волі своєї, але волі Отця, що послав мене. Коли свідчу про себе я сам. То свідоцтво моє неправдиве, є інший, хто свідчить про мене, і я знаю, що правдиве свідоцтво, яким свідчить про мене. Ви послали були до Івана, і він свідчив про правду, та я не від людини свідоцтва приймаю, але це говорю, щоб були ви спасені. І він світильником був, що горів і світив. Та ви тільки хвилю хотіли потішитись світлом його, але я маю свідчення більше за Іванове, бо ті справи, що отець мені дав, щоб я виконав їх, ті справи, що я їх чиню, самі свідчать про мене, що отець мене послав. Та й отець, що послав мене, сам засвідчив про мене. Але ви ані голосу Його не чули ніколи, ані виду його не бачили, навіть слова Його ви не маєте, щоб у вас перебувало, бо не вірите ви в того, кого Він послав. Дослідіть написання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Від людей не приймаю я слави, але вас я пізнав, що любови до Бога в собі ви не маєте. Я прийшов у ймення свого Отця, та мене не приймаєте ви. Коли ж прийде інший у ймення своє, того приймете ви. Як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви? Не думайте, що я перед Отцем буду вас винуватити. Є, хто вас винуватити буде, Мойсей, що на нього надієтесь ви. Коли б ви Мойсеєві вірили, то й мені б ви повірили, бо про мене писав він. Якщо ж Писанням його ви не вірите, то як віри поймете словам моїм? Амінь.